Усім привіт! Ви на каналі Wildet, і це малесенький туторіал, як поміняти аватарку на програмі. Якщо ви думаєте, що це неправда, що по такому способу не вийде, то можете подивитися, справа зверху є програми з різними аватарками. Ми нажимаємо на програму, вибираємо Properties, тобто властивості, і зразу ж в іконочки Change Icon. Потім вибираємо Browse, дивимося, вибираємо, ну, наприклад, абсолютно любу фотографію. Але тут ми бачимо, що не можна, тому що пише тільки файли в форматі I C O. Вибрали любу фотографію, і нам пише, що ні. Що ж у такому випадку нам потрібно зробити? Тому що проста фотографія не зможе бути на аватарці вашої програми. Ми заходимо в Google та вбиваємо в пошуку онлайн-конвертер. Ось ми заходимо по ньому, по посиланню найпершому, і вибираємо одну з останніх вкладок, тобто зміну фото, зміну формату фото. Також тут ми вибираємо зразу, в якому форматі нам потрібно. Нам потрібно в I C O або в I C O. Ми вибрали, і зараз ми вибираємо файл, який нам потрібно. Ось, наприклад, я хочу вибрати ось цей файл. Ось цей. Ось він підготовлюється, він готовий, і ми можемо розпочинати. Ось він завантажився, і тепер ми його завантажуємо до себе на комп'ютер. І вже він в форматі I C O. I C O. І тепер ми знову заходимо в Properties, тобто властивості. Вибираємо кнопочку Change Icon. Вибираємо кнопочку Browse, тобто переглянути, та заходимо в нашу папку, де була ця фотографія. Вибираємо її, натиснемо ОК, Apply, ОК, і ось у нас з'явилася аватарка для нашої програми. Тож, я надіюсь, вам сподобалося це відео і цей туторіал вам допоміг. Ну, а на цьому усім па-па!